Такі холодні, морозні. Вчора взагалі йшов дощ, сьогодні ожеледиться. І отакий гарячий грибний вершковий супчик – це тільки на здоров'я.
Зробити фарш, я його завжди роблю сама, я не купую готовий фарш. Має ванну свинина.
Такий шикарний шматочок, з нього можна було зробити биточки, але яка різниця, в якому вигляді моя сім'я його з'їсть.
Нарізаю його шматочками для м'ясорубки.
Також нам знадобиться велика цибулина і два великих зубчика часника.
Фарш я додаю тільки сіль, чорний перчик і все для супа. То фарш трошки підмаринується.
Будуть потрібні печериці, ми їх зараз помиємо, нашинкуємо. Шинкую я їх доволі крупно, тому що мені подобається відчувати і бачити в супі великі шматочки печериць.
Кастрюлю з олією, ми їх обсмажуємо.
Декілька хвилин я їх взагалі не чіпаю, нехай вони візьмуться такою рум'яною скоринкою. Далі мені знадобиться ось така теж середня цибулина і морква. Печериці фантастично підрум'янились.
Додаю цибульку, а морква поки чекає.
Коли я додала цибульку, я тільки зараз добренько солю, чорний перчик. Запах стоїть досконалий. Я картоплю чищу, якщо що, не на підлогу, в мене тут стоїть відро для сміття. Цибулька з печерицями теж вже підсмажилась.
Тому додаю моркву.
Швиденько нарізаємо картоплю.
Додаю за смаком лавровий лист, також картоплю сюди і заливаю водичкою.
Накриваю кришкою і даю супу закипіти.
Суп вже закипів. Я роблю ось такий, вважайте, середній розмір. І в суп.
Даю їм прокипіти.
Додаю плавлений сирок і зелень.
Буквально 50 мл вершків. На маленькому вогні ще ось так хвилин 25 воно буде варитися.
Накриваю кришкою.
Ці обов'язково пробуємо на сіль, на спеції, додаємо, якщо потрібно. Вимикаємо, даємо настоятися десь хвилин 15 і смакуємо.